Всім привіт! Отримали наступне запитання. Кармологи, тарологи, нумерологи порушують закон природи розвитку душі? Ні. Або можна сказати, що так, але тоді ми всі у нашому дефолтному стані, усі люди на землі його порушують. Тому що кабалісти передають нам, тобто можна сказати, згідно з наукою Кабала, існує у всесвіті єдиний закон, закон віддачі та любові, котрий людина, що розкриває його, називає творцем. Тобто тут не йде мова про якусь сутність у, у небесах чи щось таке, а саме про закон. То можна сказати, що всі ці люди, котрі займаються будь-якими речами в нашому світі та не підіймають себе до уподоблення, уподіблення, утотожнення властивостей з силою віддачі, вони всі, від, від них усіх це, це все просто-напросто скрито. Тому можна сказати, що ні. Стосовно, згідно з наукою Кабала, такі люди нічим не відрізняються від касира, котрого ви сьогодні зустріли в супермаркеті, чи будь-якої людини, котра себе не підіймає до ототожнення властивостей з Творцем. Дякую.